Гречана каша з м'ясом і грибами. 3 пакети гречаної крупи добре промиваю кілька разів. Тоді заливаю водою і залишаю на ніч. 1,5 кг свинини нарізаємо невеличкими порційними кусочками і перекладаємо у казан. Ставимо на плиту. 350 грам почищеної цибулі. М'ясо добре пропарилося. Даю сюди чайну ложку солі, неповну чайну ложку перцю і нарізану цибульку. Вимішую, накриваю казанок кришкою і ставлю на плиту. А ще для гарного аромату і для підсилення смаку додаю 2-3 лаврових листочки. Шампіньйони мию, нарізаю, кладу в окріп на 2-3 хвилинки і тоді зливаю на друшлак. Свинина добре протушкувалася. Подивіться, добре витопився смалець. От, тепер з грибочків зійшла вся зайва волога. Грибочки перекладаю у казанок до м'яса. Забираю одразу лавровий листочок. І добре все вимішую. М'ясо і грибочки добре вимішую. Підготовлену гречану крупу розкладаю у чисті півлітрові слоєчки. Поверх гречки сіль. Набираю неповну чайну ложку, ось таку, рівненьку, без чубка. От. У кожен слоєчок. І тепер грибочки з м'ясом. У кожен слоєчок. З даної кількості продуктів готуємо 32 півлітрових баночки каші. Слоєчки заливаємо водою, закатуємо кришки і в автоклав на приготування. В автоклаві стерилізуємо 30 хвилин при температурі 105 градусів. Смачна і сита гречана каша з тушкованою свининою і грибочками.